Вітання, Фогі, це Плеяда. У мене є завдання за перепідписку, отож алхімік через рейдж, більше побажань нема. Ну, давайте. Зіграємо за алхіміка на батлнеті. Легеньке завдання. Альянс проти нас грає. Ой-ой. За орків попались на випадковій. Сама складна фракція, якщо грати героєм з таверни, на мій погляд. Ну, нічого. Якось буде. Якщо граємо герою з таверною, вівтар трохи пізніше будуємо. Так, чатик, яка у нас тактика? Як будемо грати? Ставлю поки що ферму, вівтарем закриваюсь. Робітником ризиковано трохи ставити магазин на центрі. Ну, давайте маси зубочистчики. Вони ж тролики. Свідки каже, за алхіміка треба збирати Радіанс. О, я... Якщо чесно, в доті це моє саме слабке місце — це артефакти. Тому що їх там набагато більше, ніж в Варкрафті. Я вже навіть не пам'ятаю, що той Радіанс дає. Тауренами і тролями, кажуть. Тауренами і тролями.
Work complete.
Ну, таурени і тролі — це потужно. Можна спробувати. Так, ставлю магазин.
We need more gold.
Замітьте, як я закрив ферму.
Work complete.
Якщо опонент буде на неї нападати, йому буде важко пройти через будівлі. Ні, ну, мас батраки, завдання за 50 гривень легке, я таке грати не буду.
Work complete.
Якщо я буду грати тільки робітниками за 50, то такі завдань накидають, я буду вічно грати. Так.
Work complete.
Батраки в ферму заходять. Так, беру алхіма. Кажуть, через рейдж, та? Ну, пішли до опонента зразу. Беремо вінець і до опонента. А ось і опонент. Так, тут висаджуємо.
We need more gold.
Що в нього тут? Куди побіг? О, тут Джайна.
Ну, виходить, що з нейтрали нам допомагають, та? Б'ємося із ним, і з нейтралами. Ще от забагато піонів побудував. Буде перебір з деревом. Ой, мантія розуму — це крутий артефакт. Для Джайни саме те. Ну, він все правильно зробив, що зелененьку точку забрав. Тому що я би з алхіміком, якщо б там якась серйозна точка, то би допоміг нейтральним монстрам.
Work complete.
Так, роблю грейд на Т2, роблю першого троля. Кажете, в тауренів, та? Набудувати стільки тауренів, щоб опонент налякався, та? Так, що він тут хоче мою точку вкрасти, та? Ну, ми її будемо охороняти. Не дам. Просто так не дам забрати. Давай, Джай, набийся зі мною. Піхотинця можна добрати. О, черепаха! Перстень забрав. Теж добре. Ну, от єдиний мінус алхіміка на старті, що дуже маленька броня. І він прямо дуже терпить. Хоча в нього життів багато, але броні мало. Так, а що, він мене хоче тут догнати? Добре. Добре, є, беремо лікування і ідемо. Тут, я думаю, будемо теж качатись. Наш план такий: побудувати трохи тролів, щоб було чим відбиватися і дожити до tier 3. А там же й тауренів побудуємо. Так. Сподіваюся, що перстень випаде. Ну, рукавиці поспіху теж сильно. Але в нас алхім не броньований. А будемо зараз другий рівень мати. А, що візьмемо? Лікування? Ну, взагалі бомбочку треба брати. Бомбочку і... Якби в нас таке військо, що під бомбочкою дуже добре б'є. Та й кріпатись теж добре. От закидуємо бомбочку і точку просто забираємо в секунду.
Work complete.
Кіхті шкоди, добре. Беремо. Ну, по ідеї, проти алхіміка треба агресивно грати. Тому що бачите, як важко ним брати точки. Порівняно з тим фарсіром.
Він прям не дуже стійкий герой. Так, роблю Т3 і ставлю два тотеми під тауренів.
We need more gold. Can't build there.
Так, я тут трохи постою, підлікуюся. Все-таки. Нехай тролі терплять. Ой, цей мурлок дуже неприємний. Він з отрутою. Мурлок неприємний з отрутою. Все є. Третій. Беремо рейдж. На 75% збільшена швидкість атак, чат. На 75, вдумайтесь. Це просто божевілля якесь. Дивіться, як він б'є. О! Ой-ой-ой. О, зілля зцілення — це супер. Зілля зцілення — це супер арт. Граємо через соло алхіміка, та? Другого героя брати не буду, щоб побільше тауренів побудувати. Тролів теж більше будувати не буду. Так, лікуюсь, беру хілочку. Йдемо в центр. Шукати там пригод. О, регенерацію треба зробити на тролів.
Work complete.
Регенерацію треба зробити на тролів. Так, кидаю бомбочку. І беремо центр. І чекаємо на тауренів. Так, зілля відновлення — це супер. Зараз ми його якраз застосуємо. Беремо зілля відновлення. О, ще один мінус гри одним героєм. Прямо не вистачає місця під артефакти. Із плюсів ми просто продаємо.
Research complete.
Це як і плюс, і мінус, тому що нам дають плюс голду, але мінус артефакт, який міг би, наприклад, в другого героя бути. Так, цю точку беремо. І готуємося до тауренів. Боже, як же ж він б'є. І ще кіхті плюс 8 випали. Ой-ой. Як він виносить. Просто неймовірний алхімік. Як супергерой з Марвел. Якщо ви таке дивитесь. Чи дивились. Чат, хто дивився Тора? Чи Залізну людину? Так, лікуємося.
Я думаю, щоб тауренів було прямо дуже багато. Ну, що робити? Телепорт продавати? Приходиться. Пішли базу поставимо. Беру 5 робітників. Просто ви хотіли дуже багато тауренів, та? Це дуже... О, а він тут, та? Відходимо. Так, базу тоді йдемо нагору ставити. Я йду нагору поставлю базу, якщо він там внизу. Можна на червону сходити. Ставимо тут базу. Fast McDonald's, як це називається. Треба хіл тотеми. Я буду грати таку простеньку стратегію. Я розумію, що можна і кастерів додати, і багато чого. Чат, але просто мас таурени, і цього буде достатньо, я думаю.
Work complete.
Відманюємо голема, він тоді магію не буде кидати. Заодно тут перевіримо, чи нема бази в опонента. Ага, нема. Ну все, тоді цього голема забираємо, у нас якраз місце є під артефакт. Дуже крутий артефакт мав би випасти.
We're under attack!
Все, батраки готові. Зараз будемо просто виходити в дуже багато тауренів, щоб опонент прямо в шоці був. О, п'ятий рівень. На п'ятому Рейдж дає 125% швидкість атаки. Ну, це типу максимальна. Це максимально. І нам випадає шолом доблесті. О! Ну все, нам випав шолом Капітана Америки. <laughs> Тепер це точно герой із Марвел. Шолом Капітана Америки, тому що в нього колір як в прапора Америки. Все, чат, роблю мас тауренів. Можу навіть і на 100 ліміту тих тауренів набудуємо.
Work complete.
Давайте не будемо показувати, що в мене таурени. Я їх тут сюди будую. Візьму тролів в атаку. Підемо подивимося, що там в опонента.
Work complete. We need more gold.
Давайте здивуємо його.
Our town is under attack.
А, він же тут прийшов. Ну, давайте пішли відбиватись. Ломає нам барак.
Work complete. Work complete.
Третій гірський король в нього. Потужно.
Все, вперед.
Our town is under attack. We're under attack.
Ну, гірський король так то боляче б'є.
We're under attack.
Ой, мене забудовує.
Our town is under attack.
Мене забудовує, чат.
Research complete.
О. Є бетончик. А! Тікай, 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 тікай. Ледве втік, чат. Чат, ну 100 ліміту тауренів, походу, не зроблю, тому що дерева бракує.
We're under attack.
Так, я сподіваюся, що я лікування собі куплю. Так, є хілочка, добре. Хілочка не хілить, чат. Добре, таурени пішли на його базу.
We're under attack.
Цю базу здаємо.
We need more lumber. We need more lumber. Our town is under attack.
Таурени по 100 дерева, нічого собі. Боже, як він б'є, чат.
Work complete. We're under attack.
<laughs> Каже лол. Таурени прийшли на базу до нього. О!
We need more lumber.
Він прямо всередину тауренів телепортнувся. Красиво, чат. Добре, давайте запускайте алхіміка. Чат, запускайте алхіміка.
<laughs> Як він виносить? <laughs> Як він виніс? Чат, це красиво було. Боже, ті таурени не можуть прорватися. А ні, пройшов. Вони тут проходять. О, таурени вірвалися, чат. Там, правда, гірський король прийшов. А він не боїться, що таурен його закриє? А він здогадується, що я його хочу закрити тут. Давай, заходь всередину. Зараз таурен його закриє тут. Закрили гірського короля. Давайте ще за Джайною побігли. Як він б'є, як він б'є. Чат, як він б'є. А, у нього телепорт. У нього база є. Він там грифонів хоче вийти. Це класика. Класика. Ох, скільки веж. <gasps> Джайна впала від асид-бомби.
A toast! We met many years ago upon a dusty road.
GG.
You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Чат, ви подивіться на цього. Ну він нереальний просто, цей алхім.
Оліджен 400 гривень, назва «Секретна шахта». Граєш за ельфів проти людей або орків.
Майже 9 рівень.
Потрібно вкрасти два ворожих робочих. Потрібно поставити приховано впритул за шахтою ельфійський мейн, не закопувати, і два робочі мають добути усю шахту. Робочі мають вижити. На цій додатковій базі не має бути інших будівель. Після добування шахти – перемогти.
Так, ще якийсь реквест закинули. Я не дуже зрозумів, зараз ще раз перечитаю. Дякую вам величезне. Чат, як вам ця гра? Дуже крута, здається. Плеяда, як? Опонента здивували капітально. <laughs> Він ще й телепорт під тауренів зробив з алхіміком. Це просто було максимально погане рішення від нього. Знаєте, було б добре, якщо б він телепорт всередину бази зробив. І це було б смішно, тому що таурени би не змогли пройти всередину. Мені би прийшлось відступати, скоріше за все.
Але він зробив не всередину бази. Тобто його не налякало те, що до нього прийшло 12 тауренів.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.